Добрий ранок! Ми вже за кермом, летим в гараж. Трішки мало часу. Вже з самого утра дзвонять тут за ту Сієру вчора. І в інстаграмі розірвали. Задаток хотіли скидати 3 чи 4 людини. Кажу, ні, ніяких задатків, приїжджайте вранці, забирайте. Сьогодні ми, коротше, у мене свято маленьке, день народження. Я, можливо, працювати не буду. В чистенькому весь. Зараз так в ту Сієру сідати не хочеться. <laughs> Ладно, зараз ми, мабуть, продамо Сієру і все. І на цьому буде все. Думаю, ладно, підснімаю хоча б продаж Сієри, бо може навіть приїхали не мої підписники, а може підписники. Ну то таке. Продамо Сієру і не знаю. Мабуть, сьогодні не буде контента. Я чекаю, я вам наперед скажу. Можливо, скоро в нас буде покупка Рендж Ровера. <laughs> Прикольно. Ну, там думають, можливо, і не зійдемося. Ну ладно. Їдемо в гараж, покажемо Сієру. Не знаю що. Там включимося. Як завжди, якщо сьогодні зараз мало відснімемо і не буде ніяких планів, бо на розборку я сьогодні не хочу їхати, треба було би по торпеду поїхати, а я не хочу. От так от. Да, <laughs> завтра будемо працювати. А якщо, може, з'явиться якийсь сладенький варіант, такий, знаєте, що можна поїхати, купити, приїхати на ньому своїм ходом, не тягать прицепчиком грязним мазатися, то, можливо, ми поїдемо, щось купимо на ходу. Їдемо продавати Сієру. Добрий день. Як вам дракон? Нормально? Заводили, ні?
Ні, ще не заводили.
Там, мабуть, бензину нема, то можна на газу тільки завести. Клему треба надіти. Заводь. Давай, давай, тільки газ будеш давати. Це ж на газу будемо зараз заводити. Да, зразу до пола. Дай у пол. Але прогрій трошки, бо не буде зараз холостого.
С днем рождения, блядь!
Спасибо.
Счастья тобі, блядь, здоров'я, блядь!
Спасибо, спасибо.
Все, ты будешь уже вечно пока в цьому ходити.
С днем рождения! Спасибо, спасибо. Не-не-не. Добрий день.
Так, з днем рождения. І ти сказав, що у суботу не буде їх, блядь.
Добрий день. Іванович!
Що, Іванович, забирай його нахуй.
День народження сьогодні!
Ти, блядь, ще не заплатив за
Сьогодні хай стоять! Ах ти, Іванович. Я думаю, можна вже виїжджати. Виїжджать, можеш кататися. Задня знає як? Ні-ні-ні, задня як перша, тільки нажата. Да. А вам для яких цілей ця машина?
Так, чисто покататися.
<laughs> Пофаниться. Там хай дасть газу трохи, бо там, мабуть, ще й він кончається. А ну, включи свет. Есть?
А, ці, да?
Да. Отак і... А, от той самий крайній рычажок, бач, маленький, да, вверх.
Дальні сюди. А це?
Ближче дальнє?
Фари помити.
<laughs> Там, блядь, фари.
Дальнє праве.
Да, їх взагалі не видно.
Треба тряпку брати і воду.
Та яку тряпкою, щоткою, наждачкою. Ну що, як вам?
Давай на
То цей, заглушіть поки може. На карточку? Техпаспорт знайшли, он домі за стеклом. Підходить. Тільки я ж акума поміняю інші, добре, бо там теж. Я не знаю, тут бензину нема, а газа теж хуй скільки осталось.
Бензин брав в машині є.
Тут, мабуть, що сухо, га? Да, це, мабуть, сигналізація.
Скільки? 250, це воно скільки? 10 500 чи скільки?
Да, десь 500. Та ні, воно зараз замерзає просто редуктор. Бачиш, без води. Я тебе чесно кажу, мені її притягнули в обмін на мотора. Там, то есть я навіть не дивився на неї. Так, давай ще акума дамо іншого. Для себе, я думав, для перепродавати берете.
Спочатку для себе, а там як піде.
<laughs> А потім може не понравиться, то ви вирішите її продати. А, я понял. Подрифтувати, порвати її. Да, норм. Ні, нормальний акумулятор. Да, буду доливати. Дивись, ти знаєш, да, друге покоління? Якщо це не заводиться, ти його виключаєш, вона хапнула і ти включив. Напускає. Саме ідеально глушиться в центральному положенні. Оце воно із-за цього. Все, я виключив газ. Я вспомнив. Бамперов нема в нас, да? Бамперов нема, але лобове є. Пошли покажу. Диви, ну це побите, а там стекло є. Ну, диви, ціле лобове є. І так далі. Там вона буде ще і бампера глянути, чи ще що. Ну, по Сіері дуже багато чого є. Там сідушки даже, якщо хочеш, то я тобі взагалі ці безплатно дам. Да, тільки сам знімай, да. А ну глянь, які там сідушки, може. Нахрен мені ці сідушки. Диви. Та ти що, які сідушки? А ну піднімай на ці чехли.
Дужки, да, нормально, вообще отлично.
Ну. Захочеш, знімеш, короче. Ну, там кожані прикольні, конечно. Да, нормально, в принципі, там. А лобаш, да, можете, блін, в принципі. Це подарок буде бачок їм. Та нема за що. Там ленточки, бачиш, ці позли. Їх би проставлять би, було би прикольно. Ну, дивіться, пробуйте, я ж кажу, якщо що, там газа хуй. У вас є трос, да, з собою? Поняв. Там недалеко тут їхати. Ти купив новий, да, цей? Діма? Удачі вам, пацани. Та ти що, який апарат. Прикольно, $250 за ніч розірвали. Блін, забув сторіс відзняти в інстаграм. А зараз зніму, ні? Дожену їх. Короче, отак ми празднуємо день народження в чистенькому. Ми малися їхати Ігор пиво пить, а приїхали сюди. Чого? Треба Ігором знакомому. Йому попитали цю Ауді, короче. Ми заїхали до Артема Перекупа, подивитися його черпаки ці Ауді. Ну, Ігор там колеги шукає. Ну і ми щось подивимося. Я хочу собі купити на день народження собі подарок. Хочу Ланос хетчбек.
Покажи.
Ой. Може буде зараз сьогодні покупка, якщо Артем по-братськи на день народження мені уступить. Ти ще не зробив мені.
Неоформляємо Ланос на повній комплектації.
А цей переформляється?
Ти кажеш з полтичка, да?
Давай. Ну і що?
Артем не обманув. Гідрач? Важкувато. Артем, у мене день народження сьогодні.
Я тобі скинув уже 200.
А від якого ти ціни скинув 200?
2200.
А тобі він в TikTok скільки?
Я його нема в TikTok, є тільки покупка.
Не цікавляться люди.
А кассеты есть? Дай за 800.
Ну що, до ручки.
Ну тут, получается, що у нас? Вирваний рычаг, да?
Граната вискочила, вона попала в яму.
Що треба зробити?
Піднять, помінять рычага по ходу і вставить гранату. Ну, он колесо, гляньте, ушло назад.
Поміняти рычага? Я говорю, а в нас же ж є цей рычаг, да?
Я ж просив тебе колись, помниш?
Получается.
Я не знаю.
Ну, рычаги від Ланоса не продані.
Він стоїть 1600 новий.
Так він ж диви, він весь разноцветний.
Одна дверка.
А він ще й гнилий. Гнилий, да?
Да.
Серйозно?
Як друшляк.
Ну я це чесно питаю. Ого, гнилий. Ну таке, трішки гниловатий, падло. А хорошенький. Прикольний. Вона на шнурку котиться, да?
Ми її притягнули, завели, печка робила, все. Просто що вона. Ти газуєш, вона не. Граната вискочила.
Загнив, що вже все, блядь,
Так.
Мастики, мастики.
вона може і випадати далі, блядь, граната.
<laughs> Давай, сколько? Та яка тисяча? Ти ж давай 800. Вже зараз день народження, все, така скидка, я кажу, переходьте по цьому посиланню на TikTok.
Не треба.
Нема посилання, удалили.
Удалили.
<laughs> Вона йде в розбор. Ні, реально, я в розборку беру. Так а що робити? Диви, вона гнила, вона труп, все, я... Та ні, тут хто ланоси купляє за полтори хетчбеки ці.
Та я.
По полтори? Та щось стоять, он добачу. Ну дай за 800, Артем, реально. А сколько? Та як, ну тисячу? Ладно, давай, на твоє, не моє 900, ти по техпаспорту я цепляю.
Щоб я не тягнув на СТО, 1000 доларів, давай забирай.
Давай 900, уступи по-братськи.
Та я вступаю нормально завжди.
Давай, Артем, щоб я пустим оце не приїхав, а сьогодні день народження хоч щось зробив собі. Дай мені зароби, дай мені на подарок заробити. А фонарик де в комплекті?
Ні, я вибрав собі.
Ти вже витяг його?
Да, він там був новий, да.
Реально був фонарик?
Дома, да, з зарядкою. Диви, запаска навіть є. Диви, де він гнилий.
Як, та подивись на дно, чого рычаг випав?
Підмаже.
Давай, Артем, 900 хоча б, де все, я цепляю.
Давай 1000 доларів, цін таких немає.
Та не як цін є. Я теж мог їх купити в прикупу этих.
Ну, найди.
Ти ж в інстаграмі його купив.
Його не було в інстаграмі.
Бо.
Ні.
Та не гленький, то задній цвет двері вообще всі різні є.
Помий.
Неси прибора, ти кажеш, тебе прибор є. Давай, 900 цепляємо, бо я буду їхати зараз празднувати. От ти даси за 900, я тебе от скажу, яке кафе і на яку годину.
І я під'їду.
Да, і ти під'їдеш.
Ну.
5 минут ждем. Варіант. Ще Ланос?
Сенс.
Сенс?
Да.
Ой, ні, сенс. А скільки стоїть?
Ну, лялька.
Скільки стоїть? 1000!
Так лялька.
За сенса?
Показать?
Артем, смотри, давай не торгуємося. Дай мені ці титани на цю красненьку бричку.
І що воно буде?
Я тобі дам 1000, ладно. Переставляємо і все.
Та ну це вже совсем.
Чого? Ну 1000, як ти хочеш, тільки на цих титанах, а ті колеса забереш сюди. Да, там зима хорошенька, тут диви, нема резини вообще.
1100.
Ну 1000, дай і переставимо.
І давай 1100 і поїхала на шиномонтаж.
Ну, то поїхали.
1100.
1000. Тисячка.
1100.
Все, тисячка, поїхали.
Ні, 1100 потом.
Цепляємо. Тисячка.
Та титани хороші.
Та які хороші, я ж продаю титани по 100 доларів взагалі.
Ну вони за сотку, а це тим більше 13.
Так, а я ж лишаю тобі колеса другі, яка різниця?
Та я розумію тебе, ну вид тіряє машина.
Ці уже нічого не поможе.
Поможе.
Не поможе.
От якраз титани її держать.
Якраз її зимова гума поможе лучше, чим титани, но не з літньою поганою.
Давай, 1100 і поїхали. Ти ж продаєш, і я продам. Я по 150 їх продаю.
У мене лежать не проданіше.
13 14 улітають.
17 хочеш?
13 14 улітають.
Артем, ну що, тисячка на титанчиках.
Так, слухай. Їдемо на шиномонтаж.
Або 900 без титанчиків. Да, да, нет, нет, я розвертаюся і знову вступ, виходить, бляха, приїхав до тебе. От мені було б жалко, що тако до перекупа це приїжджають люди і нічого не взяли. Поїхали пустими. Або 900, або тисячка, і оставиш собі хорошу зимову гуму, і я тобі теж колись зроблю скидочку. Шиномонтаж оплачу. Поїхали, брат. Сьогодні день народження, ти мені от це от тисячка.
Давай 1100.
Та ні, ну тоді буду пас, да.
Тоді пас. Пасуй.
Та там ж рычага зроби, те зроби, а я титани буду кидати. Ланос гнилий, а я титани буду кидати. Ну, хрен воно мені надо.
Ось я йому предложив.
Оно!
Ні. Ну чого ти будеш говорити?
Ванька, скільки дає за цього ланоса красного?
Що-що?
Цього гнилого красного ланоса з вирваними рычагами.
Та я його не дивився, якщо чесно.
О, а він каже, що ти вчора дивився.
Ні, вчора я бачив.
Ну, вчора дивився.
<laughs> Скільки ти даєш?
Ну, ночь.
Штуку 200.
Скільки ти даєш? А?
Штуку 200.
Штуку 200? Забирай, я вже її купив. Давай.
Та ні, я не хочу. Я передумав.
Ні, отвечай за свої слова, отвечай за свої слова.
Я передумав.
О, 600 даєш?
Скільки?
600.
Даю.
Зараз. Давай.
$600?
Да.
Та що ти мене подйобиш?
<laughs> Ну що, ти його подстроїв, да? Типа, що це, типа, твій друг дає більше, да?
Ні. Та ні, я таким не займаюся.
Ладно, давай, 1000 баксів, 1000 гривень, і я все оплачу і привезу сьогодні шашлик з пловом.
Я тебе понимаю.
Плов.
Забирай Ланос, бери той Ланос, їдь, знімай титани, став сюди, дай мені 1100 или завезеш, і все.
Угу.
І їдьте займайтесь. Все.
1000 і 1000 гривень.
Мені не цікаво це. Ти на ньому скажи, Вань, що на ньому заробіток є. На документах машина.
Да.
Ну, заробляєте, чого ви не заробили?
Так ми її ще не робив і не виставляли.
Щас ви заробляєте.
Хоч заробить, бери Жигуля.
Ні, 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 ні.
Недорого.
Скільки?
350. Так їбать, глянь, не гнила, не ржава. Моторчик ще.
Ні, ні, спасибо. Короче, ладно тоді.
Нема мічка.
Ігорьок, за тобою вердикт, берем чи не берем, і ти рішаєш сьогодні.
Да.
Кажи, берем, ні?
900 йому гроб ціна.
Все, тоді Ігорьок, мабуть, правду каже.
Отбой нахуй.
Отбой, отбой.
Ні, то завтра ще подумаю, що таке. Сьогодні день народження, нахуй.
<laughs> Пересплю свою мислю.
Похуй.
Я зараз покажу приклад, як ми на $50 не сошлись. 1050.
1100.
1050, да, нет?
Не віддам. Я так виступив добре. Вже ти ж скажи, що я титани віддаю.
Ну, титани, з цих титанами це
І за 1100?
Він тобі, їбать, титани дари получає.
І за 1100 скажи Ланос на документам людям.
1050.
1100 скажи. На документах хороший, з повною комплектацією.
З отпавшим рычагом і гнилим дном.
Ну там отакий п'ятак гнилий.
Ну, і от чому і отпав рычаг? А там же і другий скоро. Ну, треба ж вже подворити, то подворити все. І обробити,
Ну, ремонт коштує $100.
ну, не знаю, такий ремонт, ну, допустим, у нас теж.
Ну, у нас в селі $100 коштує.
1050, Артем, я цепляю.
1100.
Це буде довгий і нудний заробіток.
Ти.
Та я ж на тиждень такі ігри не граю. Все, до побачення. Даже $50 не уступив. Хорошо, хорошо.
Ну подумай до завтра.
Приїдеш ти ще до мене. Подумай, подумай. Ні, завтра я вже брати не буду, завтра вже буде 1000. Або зараз 1050, або завтра 1000. Ех, не буде сьогодні контенту. Я не знаю навіть, чого мені взагалі цей Ланос, типа, потрібен чи не потрібен.
Я не знаю.
Да? Що, не нравиться тобі?
Бля, гнилен нахуй.
Ну, то що подварим.
Последня пропозиція. 1050?
Давай за 1100, пожалуйста.
1050?
А ти заробиш, бери.
Та не буде сьогодні контенту, я знайду дешевше.
Прижнем тобі, кажу.
Пока. Пока, брат. <laughs> Ех, не знаю. Давайте таки будемо далі в пошуках. Можливо, ще ми щось не купимо. А ні, то завтра. Ми все одно не спішимо.
Поїхали!
Ви хто такі є? Я вас не звав.
А?
Ми в Макдональдс.
Макдональдс ідемо.
А хто платить, е?
Тарас подивиться.
А хто платить?
Ти.
А що?
Так ти сказав, поїхали.
<laughs> Ну ладно, поїхали, хоч Макдональдс вам куплю. Хоч похаваєте сьогодні.
А якщо коліно
Весь прайс можна нам показати? Все по.
Добрий день.
Доброго дня, замовляйте, будь ласка.
6 бігмак меню.
Так, 6 бікмак меню. Напій, який буде в меню?
Кола без льоду.
Добре.
І дайте ще нагетсів 10 штук. Толян, все заказуй.
Нагетсів скільки?
10 штук.
Гірчичний соус до нагетсів?
Да, давайте.
І морожено,
Один?
Один, да.
морожено, морожено.
Так.
Тобі мороженое взяти?
Морожено.
І мороженое дати якесь?
Біле.
Біле якесь. Ще якесь індивідуальне меню, пацани, може?
О, а коктейль, спитай, я гроші дам за коктейль.
Мені теж морожено.
А
Коктейль.
Вірне замовлення?
коктейль аж.
Коктейль молочний є?
Ні, молочний коктейль. І американо без молока, маленьке.
Так.
Все.
1710 до віконечка розрахунку, дякую.
Дякую. Пацани, ну що, покормимо вас, голодаючих.
Пацанов халявщиків.
<laughs> Пацани халявщиків.
Халявщики.
Де
Ой, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Перевіряй, Дімон.
Дімо, треба пацани розлить.
Перевіряй пакети, бо буває не докладає.
Так, хто там? Ти мороженое брав, на. Держи, держи, держи.
А там трубочка не впала, глянь на пол. Чуєш, ти так?
На, ні.
Хай смакує.
Так, все, да? Дякуємо.
Ні, одна трубочка впала, гляньте на пол.
Ой, впала, зараз принесу.
Та нехай буде, давайте.
Давайте, давайте, да. А де вона?
Давай.
Дивіться, ви самі сказали.
Ми не горді, да, спасибо.
Будь ласка, гарного дня.
Ні, в руки забирайте.
Каже, давай, давай. Бігмак меню чи що?
Чому всім хватає?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Сколько зараз? Іванич, диви, біжить, біжить.
Ні, ну Івановичу не попаде нічого, нехай навіть не б'є.
Блін, реально, треба було ще Івановичу взяти. До речі, є новина. Ці пацани, які приїхали купляти сьогодні скорпака, їдуть ще й по Ауді вертаються. Десь, походу, його вдачно продали. Ой, я забув заглушити. Якось так сьогоднішній день. О, то буде крутецько, звісно, якщо ще й Ауді продадуть. Це взагалі буде ідеально, я їм зараз ціну зроблю. Я 900 виставив, 800 хай забирають. Включимося. Ті же пацани, та сама історія. Ауді! Коротше, будемо качати колеса, ми їх завели. Та зараз я. А ну давай ну. Ні, хай тут буде, да. Холостого щось на бензині не очень. Качає, ні? Вроде да. Чуєш? А ти вмієш холостий крутий там? О, зараз розмерзнеться редуктор, то може щось получиться. Холостий на бензині геть хуйовий. Ладно, поки буду прогрівати тоді, да? Може? Я буду просто прогрівати сидіть машину. О, хай качають. <laughs> Відео знімають. Чи газик включить?
Ех, ждем. Ждем. О! Прогрівається. Та ти що? Як прогрівається, взагалі класно працює. Треба піти холостий ход накрутити. Але в машині тепленько. Ну що, бери покатайся, може?
Да думаю, сейчас, наверное, тут якраз до дороги, да назад вернемся.
Да, катнися, да. Я ж не проти. Давай покажу. А, ручку пусти донизу. Зараз. Та-да. Ну, то по двох сторонах эти. А так бачу, вона повністю їздова нормальна машина.
Там трошки газ подрегулює.
Да, треба газ регулювати. Газу дай! Ой, третя передача включив. Третя! Та ну, ви що, серйозно? Чуєш, ти там влізеш теж все одно. Але ти вроді би хіба на третю рушаєш?
Що? Да ні, вроді з першої.
Ні, сильніше може візьми. Або більше газу дай. Щось вона тебе глохне. Зараз Льоха покаже, як надо. Іванович, це що у вас на території відбувається? <laughs> Ні-ні, Льоха, він зараз заїжджать буде. Льох, зараз заїжджать буде. Стань, стань трохи сюди. Світло світиться? Да. Зараз ні. Зараз да. Да, включай, зараз будемо дивитися. Пум-пум-пум. Мої нові кроссовки, нові штани, курточка. А. Жалко, конечно, що через 2 дня у цьому болоті буде погано. Ну ладно. Ждем, ждем.
По магнітолі то що стояло, короче?
Тобі магнітолу дать?
Ну, якщо було б,
Та в мене є магнітола, я тобі дам просто магнітолу. Підключиш.
чисто щоб було.
Що тобі нравиться? Що-що?
В принципі, їде. Передача всі робочі.
Ні, вона їде непогано, треба просто понастроювати її.
Все робило, все.
Оті крутілки, те, що то крутили ми, то треба, щоб професіонал крутив їх, а не ми.
Ну, то чисто так на глаз, да, ми чисто дали, щоб вона робила, а по суті.
Да. Да.
На холодну вона одне робить, на гарячу друге.
Да. Audi 90. Чуєш? На кініку 1000 гривень, забери нового, я за 4 покупав. Отвечаю, акум тільки з пленки зняв. Абсолютно новий.
Радянський канал.
Да, акумулятор, конечно, понадобиться. Оставляй того технічного, я кажу, він абсолютно просто новий акум. Тримай, так пас. Ручку опустив?
А?
Ручку опустив?
А, ручку да.
Ось що, значить закриється, да. Плюс 100 і далі, ні?
Я пока відкрив самому, просто колеса надо. Я думав, просто дивився собі під четверку знайшов в універсалі, нормальний тако.
А. Ну добро, бо я теж буду їхати. Давай розчитаємося де цей.
Добро, що тут? Скільки? 33?
Ну, 800 і 1000. А, тебе в гривнях?
Да.
800 множимо на 42.5. 34 і ще 1000, 35. Іван, це ви вітру нагнали, шороха.
3.
Тут скільки?
33. По десятки ось і тройка зверху.
Давай я пересчитаю. Плюс тут, да.
Далеко не ховай.
А скільки вам винен, Іванович, 1000?
Давай, повтори, блядь. За то, що я ждав, блядь, давай ще, блядь.
Бляха-муха. Відсотки?
Давай, блядь, бо воно подивись ще скільки машин блядь.
<laughs> Уже в'їжджають, уже бачите, в'їжджають.
Давай, да.
А так то ви кричите, коли оставляю.
Да, блядь, правильно.
А так то давай.
Давай, не даєш, то забирай їх нахуй.
О, оте ви показали своє істинне лице, а пленка записала.
Ніхуя, ніхуя.
Все, все, все.
Все, все.
Добре, пацани, удачі, бо на сьогодні день народження мені взагалі пора їхати, бляха.
Все, вас привітаємо.
<laughs> Спасибо, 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 пацани. Лучший подарок на сьогодні дві продажі крачей, о. <laughs> Подгон, да, подгон.
Забирай.
Кого забирать?
Два курчиці, блядь.
А це не кручі вже, Іванович.
А що?
Я вам дам 200 гривень.
Ні, мені не надо.
Все, ребят, блях, я знов забув сторіс відзняти для інстаграма. Та йошкін-мошкін. Кожен раз так. Друзі, отакий сьогодні видався день народження у мене. Прикольно, що продано два крача, хтось там їде. Все, тачечки дві продано, і нам нічого торгувати. Джета по торпеду купимо, а та на розбор. І у мене просто нема ні одної машини. Прикольно, прикольно. Бюджет наш є ось такий. Шукаємо нові варіанти. І так, друзі, щоб цей випуск був хоч трішечки корисним, давайте згадаємо. Рівно місяць тому ми почали цей щоденний марафон. 28 грудня, сьогодні у нас 27 січня. Що ми зробили за цей місяць? Ми будемо підводити підсумки кожного місяця, що в нас відбулося. За місяць ми купили 3 автомобіля на розборку, 3 розібрали, це вже четверта машинка на розборку. І перепродали 5 машин, просто взяли для перепродажі. Знизу ви бачите на екрані машинки. Червоним це та сума, яку ми потратили, жовтим це та сума, яку ми вложили. Деякі машини просто ви бачите $50, це просто з'їздить, купить на топливо. Ну і плюс-мінус кататися туди-сюди. І зверху ви бачите зеленим, скільки ми на них заробили. Так, деякі машини ще є мінусові. Наприклад, ці ті же перші наші Audi. Ну, це і прикол розборки, бо тому що мотори на місці, коробки не продані, навіть диски титанові не продані. Ну і Пежо поки нуля, по нулях. Ми ще навіть до нього не дійшли. І отаку суму, якщо підсумувати з цих всіх 10 автомобілів, отаку суму ми заробили. Ну, там був, звісно, заробіток великий на Пасаті. Ще є одна машинка, це ось ви бачите Джета. Це є просто покупка, но ще до неї не дійшли. Скільки ми заробимо на ній, ви побачите вже в нашому так називаємо третьому сезоні, який буде через пару днів. Бо тому що треба час на монтаж, і ми вже впираємося в той же графік, чуть би не виходимо щодня, бо тому що деколи 2 дня йде, а ви бачите це за один день, за одну серію, тобто 2 по половинки. І це збиває з нашого графіка, і ми не встигаємо змонтувати. Новий сезон, 21 серія, вже буде з неділі. Пару днів треба почекати, щоб знову у нас було цей запас. Ми зараз якраз з'їздимо по торпеду. Ми далі будемо працювати, але виложувати, ну ми не можемо. Ну просто не можемо, бо деколи дні реально не цікаві. Тому так, отакі підсумки другого сезону. Отаку суму ми заробили. Отакий у нас зараз є баланс. Як там воно зв'язано з тою сумою, що ми заробили, чому у нас такий баланс? Ми ж почали з $1000, потім це буде довго, це буде реально довго. І додали ще $2000 в наш рахунок. У нас є кошти, у нас продано все, крім цієї джет. Ми в пошуках нових машин. Тому це вже буде з неділі.